Привіт! Сьогодні я розповім про часову шкалу у Adobe Flash. Отже, ось наша шкала. Ліворуч ми можемо бачити шари. За замовчуванням існує один шар і один кадр. Шари можна додавати, натиснувши на іконці New Layer, тобто новий шар. Натискаємо один раз, два, три, чотири і так далі. Аби перейменувати шар, слід натиснути на імені певного шару двічі і ввести власне ім'я. Наприклад, один, два, три і так далі. Також можна створити папку, натиснувши на іконці з папкою New Folder, нова папка, і перетягнувши певні шари до папки, можна їх туди перемістити. Ось таким чином. Отже, тепер, якщо ми згортаємо шар, на якому перебуває папка, то зникають усі шари, які знаходяться у цій папці. Аби видалити шар, можна його вибрати і натиснути на іконці з відерцем для сміття. Або можна просто перетягти певний шар на цю саму іконку. Або просто натиснути правою клавішею миші і вибрати Delete Layer, тобто видалити шар. Так само можна видалити і папку. Delete Folder – видалити папку. Отже, у нас є два шари. Виберемо перший шар і, використовуючи інструмент прямокутник, намалюємо ось такий прямокутник. Потім виберемо шар другий, на нього натиснувши, і, використовуючи інструмент овал, також треба вибрати інший колір, намалюємо ось таке коло. Отже, на першому шарі у нас знаходиться прямокутник, тому перший шар ми назвемо прямокутник. Ось так можна розширити поле для імені. І другий шар, на якому перебуває коло, ми назвемо коло.
Натискаємо на перший шар, тобто на шар прямокутник. Тепер, якщо ми натиснемо на ось цю точку, яка перебуває під іконкою ока, то вміст цього шару зникне, тобто його буде просто сховано. Тобто ось тут бачимо такий червоний хрестик. Якщо ми знову ж таки сюди натиснемо, то вміст цього шару знову з'явиться. Ось таким чином. Натиснувши на точку під іконкою з замком, ми замикаємо цей шар, і усе, що перебуває на цьому шарі, не можна модифікувати, тобто змінювати. Я не можу пересувати. Взагалі я нічого не можу а, змінювати а, у цьому прямокутнику, оскільки шар, на якому він знаходиться, замкнено. Натиснувши знову ж таки на ось цю точку, на даний момент це замочок, ми його відмикаємо, тобто цей шар. І тепер можна модифікувати ось цей прямокутник. І остання опція тут – це показувати лише контури об'єктів. Отже, бачимо, зараз видно лише контур нашого прямокутника. Якщо ж ми натиснемо на іконки ось тут вгорі, то це впливатиме на усі шари. Скажімо, якщо ми натиснемо на ось іконці з оком, то буде сховано усі об'єкти. Якщо ж ми натиснемо на іконці з замком, то буде замкнено усі об'єкти, і їх тепер не можна модифікувати. Так само, якщо ми натиснемо на іконці «Показувати шари як контури», то ми бачимо, що об'єкти зникли, а залишились лише їхні контури. Як я вже згадував, за замовчуванням є лише один кадр. Ось у цьому шарі один кадр, у цьому шарі один кадр. Але можна додати більше кадрів наступним чином. Вибираємо ось тут порожній кадр, натискаємо правою клавішею миші і натискаємо Insert Frame, тобто вставити кадр. Тобто бачимо, тепер у нас тут два кадри. Але оскільки шар, де перебуває коло, має лише один кадр, то коли ми пересуваємо ось цей слайдер на другий кадр, шар зникає, тому що тут, бачите, кадру немає. Додамо його. Так само, якщо ми додамо, скажімо, кадр ось тут, то ось уся ця відстань буде теж заповнена кадрами автоматично. Також можна вибрати ось тут місце, піти у меню Insert, тобто вставити, і вибрати Timeline, і вибрати опцію Frame, тобто кадр. Ось тепер, бачите, видно і прямокутник, і коло. У верхньому правому куті у нас є випадне меню, яке серед іншого дозволяє змінювати розмір часової шкали. Tiny – дуже маленька, Small – просто маленька, Normal – нормальна або звичайна, Medium – середня, Large – велика, Preview – попередній огляд. Цей режим цікавий тим, що ось, наприклад, у першому кадрі шара прямокутник у нас видно маленьке зображення того об'єкта, який перебуває на цьому кадрі. Так само і з шаром коло. Бачимо маленьке зображення кола, оскільки коло ось це перебуває на шарі коло. І також режим попередній перегляд у контексті. Це, власне, такий самий режим, як і попередній перегляд, але тут а, зображення тих об'єктів, які перебувають на певних шарах, вони ще менші. Також можна вибрати опцію Tinted Frames, тобто замальовані кадри. Отже, бачите, тепер ось ці кадри порожні, не замальовані. Якщо ми знову ж таки цю опцію виберемо, то вони будуть замальованими. Ну і відповідно можна викликати Help допомогу і закрити. Повернімо до звичайного розміру. І на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!